Всім доброго, мирного ранку. І знов починається по кругу. Все, бачите, потрібно зачищати городину, приготувати до весни землю, підготувати до часник будемо саджати. Я ось збираю, ну, <clears throat> бадилиня, а чоловік буде зараз мотоблочити. Багато картоплі осталося, потрібно зібрати. Зараз там по межі вон вирвемо травичку і будемо потихеньку зачищати городину. Роботи багато. Бачите, там вон сині треба скосити. Вже ми ленти витягнули капельного зрошення. І почнеться робота друга. Мотоблочить чоловік, підготовлюємо для часничку. А це жіночка прийшла, осталось багато этого, багато картошки, там ми її віддаємо. В грудці була картошка.
Добрий день і Бог поміч.
Спасибо!
Здоров'ячко.
О, нічого, на 100%. І вам здоров'ячко, тетя Віра. Ось так, бачите. Збираємо, бо картошка в грудки, тоді болото ми не копали, я з каналу, я ж була в Одесі, торгувала, а вони вибирали дощом і таке, бідні люди, намучилися. І, ну, в грудки осталось багато картоплі. Ну, зараз вибирають. Тетя Варечка, в них там не поливається город і немає в них цієї картоплі. То її буде і щось скотині дасть, там козочкам своїм, щось собі з'їдять, щось на насіння буде, та й так буде. Всі при роботі. Ось бачите, я збираю моркву, копаю. Не дуже вона так наросла, але наросла. Бачите, така невеличка, ну така. Нічого. Ось жіночка збирає картоплю. Бачите? А це вона сказала, яка міленька, забере своїм козочкам, у неї там кролики є. Хай буде їй живності своїй вона дасть. Ще оці ось сині треба зрубати, штурпаки ці, а потім уже заганяти дискову, дискувати і потім уже пахати. Та й такі справи. Роботи зараз дуже багато, спішимо, все хочеться зробити, щоб не задощилося.
Чи у нас сусідів ще он перчик теж росте. Я працюю далі. І ще трошки осталося. Бачите, вже скільки я викопала і цієї моркви. І ось в мене ще лишилося трошки. Ось так. Лишилося. Мотоблочок вже половину зайшов. Завтра думаємо чесничок саджати. Друзі, навіть не віриться. Вчора таке було тепло, що ми в кофтах працювали, а сьогодні ось таке. Вчора нас нагнав дощ, я навіть не дознімала. Чоловік там перемотоблочив той кусочок, приготував для часнику. І, бачите, не судилося нам часник посадити. Сьогодні такі гарні дні, ну, для посадки, місяць скорпіонів. Якраз потрібно було саджати. Ну, не ми вирішуємо, а ми ніколи не сидимо без діла. І ось в літній кухні тут уже в нас таке, знаєте, складське вже приміщення, як комора стала. Але не хочеться мусорити в хаті. Ось чоловік робить, вибирає насіння з гіркого перцю.
Я займаюсь делікатною справою.
Ну да, точно.
У хірургічних перчатках.
Бо так і не зібрали насіння до сих пір. Все не вистачало часу, все галопом, все бігом. Так не буває. Накопали, скільки ми вже моркви. І це все-все морква і буряк. Бачите, тут я ж кажу, складське приміщення вже стало. Ой. Тут кипить ось вода. Буду варити сині, буду салати з синіх робити. Як буду робити, потім покажу. А тут я ось на фаршировку роблю перчик на зиму. Різнокольоровий такий він у мене. Оцей мені перець дуже подобається. Це Геркулес від пані Наталі. Це самий маленький, це саме верхушка, щоб ви бачили, який він гарнючий, він товстостінний, а який він соковитий і ароматний. Це просто казка, а не перець. Ось ми привезли з Одеси дві коробки, спеціально, що оставили. Зараз ще хочу пожарити його, тому що ми в цьому році тільки два рази жарили його і, ну, не було часу. Зараз будемо жарити. Аделька нам допомагає, он сидить на коробці з перцем. Умниця ти наша. І що ти там забула? Аделька, моя красуня. Золото моє.
І були на оптовому, я так і не показувала, друзі, що я купила. Може, колись по ходу покажу, воно все там стоїть, як в магазині, знаєте. Ну, чоловік зато собі ось пива купив. А мені лимонаду упаковку. Є же компоти, ну, захотілося. Та ця упаковка стоїть 6 бутилок 100 гривнів, так що це недорого. Ось такими справами сьогодні займаємося. Знаєте, хотілося б, коли дощ, лягти і дивитися серіал, відповідати на ваші коментарі. Я вчора до ночі кому встигла, відповіла, продивилася ваші відео. Не у всіх, звичайно, тому що дуже багато коментарів, мені дуже багато потрібно ще сидіти, але я зайду до всіх і відповім всім на ваші коментарі. Дякую вам усім, що ви мене не забуваєте, що заходите до мене в гості. Аделька, ну ти нагла вже геть. Ну молодець, проходи, продивися все кругом. Це я тобі дозволяю, тому що туточки нема ні хліба, нічого.
На, лизни.
Ні, вона це не буде їсти. <laughs> Сьогодні ми поїдемо тобі бурубляшків твоїх купимо, яких ти любиш, да? Моя красуня, моя красуня, золотенька. Закінчився її корм. Вона їсть у нас усе, і борщик, і все. Вона не така, не вибаглива китючка. Да, моя красуня? Золотенька моя. Ну, ось і все, друзі, поки це. А потім треба готувати. Ну куди ти лізеш? Дивіться, вона так лізе до мене. Моя кицюля, моя золота. Моя ти мурлика мамина. Зараз приготую ще їсти і поїдемо до куми в лікарню. Кума в лікарні в нас. І треба поїхати її відвідати. У мене, бачите, до сих пір свої помідори. Зірвала тоді їх зеленими і ось вони достигли. Бачите, які гарні. Це яблучок ми купили. Ось такі яблучки в Одесі 45 гривень. Шикарні, правда? Голден. Шикарні. І вон ще коробку взяли, бо в нас люблять ці яблука. Так, набираю помідорчиків, бо хочу пожарити перчика з подлівкою. Перчика я нажарила, я не люблю знімати шкурочку, ми любимо шкурочку, зато ми з шкурочкою їмо. Кумі приготувала і варю картоплю по-селянськи. Ось вариться, довариться і будемо їхати до куми в лікарню. Дивіться, їздила на рибалку до сусідки. <laughs> Бачите, який файний.
І ось є ікряний трошки, ікри зробимо. А це ось трошки на мариновочку, трошки на цю, на юшечку, головки, там хвостики. І буде у нас сьогодні обід такий класний. Юшечку зварила, зробили маканку, бо ми з маканки не можемо їсти, тут уже ми пообідали, що в каструлі. Це ось зварила голову, сальтісон буду робити.
Там темно, нічого не видно в нього.
Хорошо видно. О, да. А це ось рибку, бачите, будемо маринувати. Ми вимочили її вже, зараз злиємо воду і засолимо. Засолимо до завтрашнього ранку. І потім я її замочу в уксусі, в оцеті. І потім у баночки. І перекладу цибульку, і буде все. Така смакота буде.
Олійку.
Да, ну олійку це потім. Оці плавники треба обрізати. Зараз ми обріжемо, засолимо. А це в мене салат. Ось о, робиться, але мені потрібна оця штукенція, щоб перемельчити там гіркий перець і чесник. Але ж світла в нас немає. Включиться світло, то буду робити далі. Включили, друзі, світло нам. І я ось швиденько ось так гіркий перчик і ось часничок, бачите, через цю перетру, напевно, це ще буде багато. Зараз кусочок гіркого перця відріжу, бо у мене дуже скажений перець, дуже. Зараз я його зроблю. Світло включили, знаєш, перше ж за що. Не знаєш, за що хвататися. Те надо, і те надо. Дурдом. Так, дивіться, салат. Що я роблю? Салатик ось. Я покришила соломкою перчик пів кілограма. На тертушці для корейської моркви зробила пів кілограма моркви. Пів кілограма кільцями цибульку покришила. Теж все по пів кілограма. Так. Сюди потрібно чесничка пів стакана 200 грамового.
Які ми стали залежні від світла, правда? А як наші мами при лямпадках вишивали? Розумієте? При лямпадках вишивали. Ми зараз при лампі, ой, при світлі не хочемо вишивати. Так. Розбалувала нас наша влада, правда? 6 годин за сутки світло є. Це який, ну не знаю, яка благодать від влади. Дивіться, покришила кубиками. Спочатку відварила синенькі свої і поставила під гніт на ніч. Зняла і кубиками покришила їх. Це я, знаєте, чому вам все це показую? Я знаю, що ви вже все це зробили, але до мене підходили на ринку мої підписники. Дівчата такі, як я, напевно, проворні, не знаю. Чи в них теж працюють, може, немає часу. Це ж таке діло, ви розумієте. У кожного свої справи з цим світлом. І де ж які будинки зовсім на цьому, на електроопаленнях, електроплити, то люди і не можуть зробити це раніше, розумієте? То підходили в мене, брали сині і казали: "Валентино, зніміть, який ви салат робите з синіх". А то, каже, я накупила, це одна підписниця до мене, Олена, підходила. Та каже, я синіх накупила, але я не знаю, що з ними робити. То я їй говорю, я буду робити салат, бо в мене теж півкоробки стоїть синіх, нема кому нічого зробити. То це я вирішила, я її, ну, зроблю і собі, і вона побачить. Так що, Олено, я ваше замовлення виконала. Бачите, зробила. А синіх потрібно 2,5-3 кілограми. У мене тут 3 кілограми. Там ще трошки є у коробці, потрібно їх запекти і в камеру поставити. У мене просто немає часу. Просто. Я вже приїхала з Одеси, все одно не знаю я, за що хвататися в першу очередь. В першу чергу, господи. Ну, я розмовляю на суржику, так що ви не дивуйтеся, у нас люди розмовляють тут так. Тому що у нас, друзі, тут 72 національності. Так, тепер, дивіться, кришите, я помила селеру, кришите не дуже мілко селеру.
У кого скільки є. Ну, комусь це купити дуже задорого, тому що селера зараз теж дорогенька. А так, хоч пучок поставте. Зараз кришу. Бачите, як все галопом, все і бігом робиться, там стирається, там вариться, там. Ой. А знаєте, щось вчора не подивилася графік відключення, почала пилісосити в кімнатах. І знаєте, там квіти полила і думаю, господи, хоч би ще цю кімнату пропилісосити, хоч би не виключилося світло. Все галопом, все бігом. Отак. Так, я покришу селеру, друзі, щоб ви вже це не бачили і не затягувати вам сильно довго відео. Сюди додаємо 150 мл оцту. Ось так. І 300 мл звичайної домашньої олійки. Я користуюсь тільки домашньою. Колись на опті скуповували цю поначалу олейну, а зараз я взнала, з чого вона робиться, то мені вона і задаром не потрібна. Так, ось так. Налила я. Сіль і цукор за смаком, чуть-чуть ставите, але без цього ніяк. Сіль і цукор обов'язково. Потім перемішуємо, на 7 годин ми ставимо її відпочивати, цей салатик. Можна на ніч. Як в мене вже вечір, то на ніч. А, ще ось. До корейської моркви. Відкрила її так зубами бігом, не ножика не шукала. Ось так. Перемішуємо, оставляємо на 7 годиночок, завтра ставимо, і вона потім вже можна готове, можна так їсти. Хто буде мало робити там на кілограм, то ставте в холодильнику тавочки і можна так їсти. Хто хоче на зиму, закриваємо на зиму літрову баночку, кип'ятимо 15 хвилин, все. І дуже смачно. Спробуйте, не пожалкуєте. Дуже смачний салат. Ну, звиняйте, що я вам показала вже його дуже пізно. Ну, раніше я ніяк не могла. Все в мене не вистачає часу. Сьогодні ще й поки не було світла, зайнялися петухами, поприбирали вже петухів, бо там їх сильно багато, деруться як скажені.
І отак. І все галопом, все бігом. Вчора поїхали до куми в лікарню, потім там ще жіночка одна зателефонувала, чуть не плаче, нема кому підсоєдинити балон. Поїхали, її балон підсоєдинили, і півдня пройшло. Отак, друзі. Так що, звиняйте, я з вами поки відключаюся. Ось така смакота у мене різнокольорова получилась. Друзі, хто бажає такий салат робити і в мене купував перець, ставте, ну, половинка цього, що є, тому що сильно гіркий. Я додала сюди 100 грамів цукру. Зараз я наберу ось цей судочок, наберу, і поставлю в холодильник, щоб їсти його зараз, а те останнє в баночки, він промаринується 7 годин, і потім я його вже простерилізую і поставлю на зиму. Це актуально, бо з цим світлом, я ж кажу, це просто жесть. Знайомі, наше місто на електриці все. У нас немає газу. У нас балонний газ. Хоча в Києві доповіли, що вже Кілія вся газифікована. Ну, це не наші справи, звичайно, це як і кругом обман. І люди говорять, в чотирьох стінах, де тебе окутує весь цей бетон, світла немає. Ну, ви розумієте, 6 годин за сутки це є світло, більше світла немає. То це актуально, щоб приготувати, що хоч взимку їсти було що. Бо з нашою владою не буде дивно, якщо в магазинах нічого вже не буде. Все може бути. Нема кому вірити. Ой, бачите, капусти скільки понаростало. І це ще маленькі голови. А ось, дивіться, які здоровецькі. І ось, поки ми були в Одесі, вони порозцвітали. Бачите, що з ними зробилося. Все це вже не кондиція, це вже піде курочкам. Шкода дуже. Тут, що у нас тут? Що у нас тут? Ну, тут хороше на продажу можна. Воно тут. Ну, тут дуже хороше. А тут дивіться, здорова яка капустина, бачите? Ось вже дві коробки ми набили. Завтра поїде оптом здасть. Бачите, дві коробочки вже є.
Сонце вже зайшло, ми все, як ті раби. Отак от. Вже достала ця робота, чесно. І все треба зробити вчасно. Цей кусок уже там порозквітала вона, вже все, вже кури будуть їсти. Не вспіли ми вивезти її, поки були в Одесі, вона вся розквітла. А це, друзі, оця капуста. Дивіться, моя рука. Це капуста та, що ми садили в серпні з вами. Подивіться, головки, які нав'язала гарнючі. Бачите? Ну, деякі її не нав'язала, але щось нав'язала, бачите? Ну, ця ще не дуже, ця геть маленька. Останеться, такі, як у нас зими, то вона буде <laughs> нав'яже.